А я до сих пір живу цим.
Коли ходили в ці засади, три рази в мене зліжала шкіра з рук, так було, обморожені ноги, спина.
Страху не було. Ми знали, що виконували свою задачу, і все.
До сих пір стоять в очах той підросток років 10 не більше з автоматом на грудях і котрий розстрілював колону.
Мене фактично мама за руку привела в воєнкомат, військкомат. Ну, от. Ну, і все, батько казав, що будеш служити на південному березі Охотського моря. Я сказав, що раз попав вже в армію, то куди заберуть, туди заберуть.
Це було рівно 40 років тому. У 1984-му Ігоря Дубового, сина військового, призвали на службу в радянську армію. Кілька місяців бойового вишколу, далі батальйон аеродромно-технічного обслуговування.
Сиділи з замполітом, якось розмовляли, він казав, так як мій тато, комусь потрібно. От, і ми написали заяви з проханням продовжити службу в Демократичній Республіці Афганістану. Значить, і забули якби про це. Пройшов певний час, нас викликали в штаб. Наш начальник штабу спочатку почав на нас кричати, що думаєте, за медалями зібралися, а там вбивають. І, коротше, так от. Ну, всі промовчали, ніхто нічого не сказав. Він запитався, чи хтось передумав. Ну, от, всі, 10 чоловік нас було.
Йшов п'ятий рік війни, Ашхабад, далі Кандагар. Так, за власним бажанням Ігор Дубовий потрапив на чужу афганську землю.
Попав я також в автороту, це аеродром під містечком Кандагар, ну, то друге, як рахувалось, друге місто в Афганістані по величині. От, там поруч був аеродром, ну, ми там базувалися. Попав на паливозаправник, та якби наливники нас називали. От, потім я взнав, що тут нас називали смертниками, <laughs> то таке діло, тому що їдеш і за тобою певна кількість пального.
На військовому сленгу наливник – водій спеціальних паливозаправників. Чому смертники? Бо армійська колона ставала мішенню номер один для душманських засад. Один вистріл і паливозаправник перетворювався у факел.
Ходили колонами марші. Ну, у нас марші майже завжди були такі 650-700 кілометрів. От. Возили пальне. Перший раз не страшно було, другий раз страшно, коли розумів, чим може закінчитися рейс.
Мало який рейс обходився без підриву на мінах чи обстрілів. Обочини дороги життя були завалені згорілою технікою.
Перший раз, як попали в засаду, не розумів, що твориться, коли ті постріли, вибухи, розумієте, зацепеніння. А коли получив пару раз чоботом, там, кулаком, <laughs> і все, і показали твій сектор. От, куди, тому що теоретично знали, що треба було впасти під машину і зайняти місце, то от, задні мости між колесами. От, і просто треба було стріляти. Перші рази ти просто стріляєш і ти не бачиш, куди. От випустив один рожок, другий, третій, воно вже плює, тому що перегрівається ствол, куля вже не летить далеко, просто падає. Не розумів нічого. Просто от кричав і стріляв. Все.
Розуміння, як поводитися у такій ситуації, розповідає Ігор, прийшло з часом. За плечима багатьох 18-річних юнаків була школа або ж ПТУ. Вчили старші, більш досвідчені бійці.
Нам давали книжечки такі, от, що не можна робити. Там були такі поняття харам, ну, заборона. От, не можна було спілкуватися, там, ходити в магазини. Ну, дуже багато було заборон то для того, щоб залишитися живим.
Я в Афганістан трапив у 82-му році. Тоді мало хто знав про це в Радянському Союзі, тому що це як то було заборонено про це казати. Но ми вчилися в навчальному підрозділі, ну, на сержанта, там ми вже розуміли, куди ми потрапимо. Ми знали, що нас готовлять для того, щоб виконувати свій обов'язок, обов'язок солдата, сержанта в Демократичній Республіці Афганістан. Ми вже знали, тому ми <laughs> добре, добре все виконували для того, щоб бути вже підготовленими до цього.
Юрій Фурса воював у 56-й окремій десантно-штурмовій бригаді майже на кордоні із Пакистаном. Де служив, спочатку не знали навіть і батьки.
Нам заборонено було навіть їм казати, що ми куди нас готовлять. Це вже коли я був в Афганістані, тоді я вже написав, що я знаходжусь тут, не переживайте, все добре. І І так воно й було. Тому що майже всі листи, які ми писали до батьків, вони перепровірялися. Так що якщо щось їм не нравилось, вони кликали до себе і казали: слухайте, щось ви тут не те пишете. Так що все було під контролем.
Вижити на цій війні, розповідає Юрій Спиридонович, допомогла тільки гарна фізична підготовка. Інших, каже, у десантники і не брали. Всі завдання були вкрай важкі. Долали гірські вершини, днями сиділи у засідках, чекаючи на ворога. Нелюдська втома і смертельна небезпека.
Бойові завдання були такі, що ми в гори виходили на те, щоб зустрічати каравани, які несли з собою зброю, боєприпаси, вибухівки, які потрібні були для моджахедів. Коли ходили в ці засади, 3 рази в мене з'їжджала шкіра з рук, так було, обморожені ноги, спина. Спеціальні підрозділи, які висліджували ці каравани, за благо нам казали, куди нам, в якому напрямку йти, ми туди йшли. А це не трапилось так зразу. Це нужна була підготовка. Наприклад, в якомусь в квадраті там проходить караван. Ми десь кілометрів 20-30 від нього висаджуємося і йдемо пішком тільки в ніч, щоб нас ніхто ніде не побачив. І це може бути, якщо ми не доходили за одну ніч, ми на день сідали, цілий день тихесенько-тихесенько сідали, потім за другу ніч ми доходили, розташовували, ну, як це повинно бути, і чекали.
Там не було легкої служби, навіть ті, хто там, і хлопці і хліб пекли, от, і повара, і туди-сюди, могли обстріляти, розумієте, і невідомо, куди воно і звідки прилетить. Це розповідали хлопці. Перший вивод був у 86-му році. Виводили, десь була під Кабулом крепость Балахісар називалася. І то от під час там урочистої от обстрілювали з гори всюди практично. Навіть хлопці, які сиділи десь там при штабі.
Коли повертався з відпустки вже на проходження служби, колона, яка передвигалася з Союзу, везли продовольствие, продукти харчування, мастильні матеріали, боєприпаси, попала під обстріл, і мене здивувало, до сих пір стоять в очах оці підросток років 10 не більше з автоматом на грудях, і котрий розстрілював колону, в якій ми знаходилися. Це не забувається.
Володимир Садовник показує свій дембельський альбом. Світлинам понад 40 років. Однак ці моменти життя, каже, не забуваються, а виринають в пам'яті знову і знову. До лав радянської армії призвали у червні 79-го. Кілька місяців бойової підготовки на кордоні з Польщею, далі курс в Афганську Демократичну Республіку.
В той час вже почали говорити про Афганістан. В складі 149-го гвардійського полку своїм ходом перейшли границю, і наш підрозділ стояв в городі Кундузі, от, ніс службу по охороні даного об'єкта, ну і несли службу важливих об'єктів, переправи, мости і другі важливі об'єкти.
180-й мотострілковий полк був, а після грудня 82-го до листопада 83-го, то я вже попав в Чарикарський полк. Був командиром саперної роти, потім начальником штабу був саперного батальйону.
Мінна війна для Сергія Дідковського була в самому розпалі. Духи мали дуже високу кваліфікацію і постачання. Переграти їх було дуже складно.
Я саме перший йшов. За мною вже остальні там хлопці йшли. І знайшли, не знайшли, що знайшли, що не знайшли. Було такі случаї, що не могли підняти голови, бо нас так обстрілювали, що страшне було. А треба йти, команда вперед. Якось виживали. Дуже багато хлопців загинуло.
Під час будь-якого рейду попереду тільки сапери. Розуміється, вони підривалися частіше за всіх.
Італійські міни там, вони ж не то, що там нажал і взорвалось сразу. Там по количеству, скільки нажатий ти зробиш, там на кожній міні було написано 325, 417. Скільки нажатий, 417 нажатий, все происходит взрыв мины. А остальное все, колона пройшла, ніхто не підірвався, нічого. Іде остання машина, от я на операції був, у мене йшов Урал, 3,5 тонни взрывчатки в нього було нагружено. Ми виходили, вся колона, весь полк пройшов, а він йшов там, тех замыканий. І наезжает, происходит взрыв. Як я просто удивляюсь, оторвало колесо, взрыв, как не сдетонировало це вот 3,5 тонни взрывчатки, то там би нічого не залишилося. А так тут солдатик вискочив і голова сіда.
Літо 1982-го. Сергій Дідковський бере участь у взятті однієї з важливих висот, на якій закріпилися бандити.
Ми піднімалися вгору, піднімалися вгору, нас обстріляли. Ми залягли, хто де ми, які розщелини були, хто де мог сховався. Вночі душмани в основному не воювали.
Вони ушли. Ми прийшли, а там такі спеціальні матраси, засідки, у них вже було все пристріляно, вони вже знали, де що, куди і як. Ну, а нам вперед, далі. І що робить? Сапер, сделай так, щоб було якось приємно. Все, поставив я міни-сюрпризи туди. І ми пішли. А вони, ми ж прийшли, а вони сразу раз, де вони повилазили, і знову туди. І тільки слышимо бах, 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 все ясно. Сработали ці міни, що все це нормально.
Про доблесть сапера Дідковського надрукували статтю в газеті «Червона зірка». Завдяки його групі вдалося повернути простим жителям продовольство, яке пограбували бандити. Душмани, моджахеди, а ще природа. Вона теж була зброєю проти наших солдатів. Численні інфекційні захворювання і неймовірна спека.
Вода, допустимо, з водою були дуже великі проблеми, тому що її треба було обеззаражувати. От, тому що велика проблема була гепатити, там, ну, діареї. І от така от кипятили верблюжу колючку спочатку. Вона, ну, досить нормально була. А хлопці, які входили на бойові, вони деколи приносили трофейні трубочки, американські, здається, через них можна було пити воду. Ну, то от дуже велика проблема була то вода. І, напевно, якби запиталися, чого найбільше не вистачало там, це от, або не то, що страх, а чого хотілося, напевно, то деколи пити.
Наш підрозділ знаходився десь 2000 метрів над рівнем моря. І не хватало воздуху, щоб на повну грудь вдохнути. Це реально тяжко. Тут коле, тут коле, там болить. І всі півтора року, які я був в Афганістані, мені ні одного разу не вдалося на повну грудь так вздохнути.
Що найбільше вразило клімат, напевно. Та жара, густе повітря, воно таке, його їсти, здається, можна було настільки густе і гаряче повітря.
Що найбільше вражало в Афганістані – страшні злидні. Убогі глиняні споруди, обірвані, брудні і вічно голодні діти. Справжня епоха середньовіччя.
Тяжко дуже, тяжко дуже. Ну, така страна, подивились, як вони там, бідні роботяги, афганці, живуть, то, що побагаче, то він десь в зеленій зоні живе, то він має там водичка рядом, там все остальне. А бідняк бідний тягає, робить на скалах терикони, камнями викладає, затягує туди землю, В бурдюках носить воду і вирощують. Вони там пшеницю практично не вирощували, там тільки кукуруза. І от лепешки, они всі були в основному кукурузні.
Їхнє життя — феодальний лад. Феодальний лад. І вони не хотіли другого. Ви знаєте, скільки їх не пробували завоювати і Росія, англічани два рази, і хто там тільки не ходив. Їх неможливо. Народ неможливо просто перемогти. Ну, неможливо і все.
Вижити у тих суворих умовах допомагала справжня чоловіча дружба. Поняття бойове братство кожен проніс через все своє життя.
Вразило відношення між людьми. Ви знаєте, там було все настільки просто, чесно і справедливо, ну, що після того, от я не дивуюся, що багато хто казав, що хотів би вернутися назад. У нас не було психологів, от як зараз там після служби.
Важкі спогади з Афганістану досі не дають спати. Майже кожен просипається від жахливих сновидінь. Вони досі не дають жити.
А я до сих пір живу цим, розумієте?
Ми були там всі. Страху не було. Ми знали, що виконували свою задачу, і все. А нам то страх не ощущали це. Такий, як чуйку, що страх. Вперед, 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 вперед. Поки чимось займаєшся, ти про страх не думаєш.
Страшно, коли ти цивільний. Коли ти знаходишся всередині цього, то страх кудись дівається. Да, коли ти переосмислюєш ту ситуацію, де ти зміг загинути, чи щось з тобою трапиться, тоді страшно, правда страшно. Тому це людське. А коли ти вкупі, ти щось робиш, це кудись дівається. Я це кажу, тому що я через все це пройшов.
Це кабінет Дубосарської спілки воїнів-афганців. На стіні світлини тих, хто не повернувся і вже в наш час пішов в життя. Тільки за останні 2 тижні тут втратили 3 людей. Травми, отримані поранення, даються взнаки кожному. Щороку 15 лютого, у чергову річницю завершення виведення з Афганістану радянських військ, вони приходять на меморіали слави і згадують тих, кого вже немає.